Таунхауси за ціною квартири на шістдесят два квадрати вартістю сорок шість тисяч. Дивіться, передній двір. Тут стає машина спокійно, можна і мотоцикла поставити, можна сюди візочка велосипеда, тут посадити дві туйки або дерево, або просто газончик. Вхід, такий передній двір, у вас буде ворота. Ділянка взагалі півтора сот. Газ, центральні комунікації, шістдесят два квадрата. Взагалі все, що потрібно. Ззаду вже є, е, теж власний дворик, в якому ви можете теж посадити щось. Е, ви можете попити чаю, посидіти, поспілкуватися. Все буде спокійно. Йдемо покажу в іншому таунхаусі, як буде ззаду. Ми зайдемо з цієї сторони. Дивіться. Раз, і у вас тут все вирівняно бруківкою. Ви собі з кухні раз вийшли. Тут поставили столика, тут поставили крісло. Сидите, п'єте чай. Тут застелили газончиком гарним. Посадили пару дерев, туйки. І взагалі красота. Сидите, насолоджуєтесь життям, ну, ну чим не прекрасно, скажіть. сорок шість тисяч, ось такий таунхаус, сорок шість. Це ціна двох, двох, е, кімнатної квартири. Але у вас ділянка, у вас додатково буде криша теж ваша. Приходьте на перегляд.